Сторінка дев'яносто, куплет третій, другий із трьох привидів. Привид і Скрудж стояли вже на міській вулиці. Був різдвяний ранок, дуже морозно, і на вулиці звучала своєрідна музика, трохи різка, але приємна. Це щищали сніг із тротуарів і згрібали його з дахів. А хлопчаки захоплено спостерігали, як ефектно, розсипаючись, падають на землю сніжні лавини. На тлі сліпучо білого покриву, що лежав на дахах і трохи менш білого на землі, стіни будинків здавалися похмурими, а вікна ще похмурішими і темнішими. Проте люди, які згрібали сніг з дахів, були навдивовижу бадьорі і веселі. Двері крамничок із курятиною були вже напівпричинені, а бакалійні прилавки переливалися всіма барвами веселки. Тут стояли круглі кошики з каштанами, тут були яблука і груші, складені височенними барвистими пірамідами, грона винограду розвішені хазяйновитим власником крамниці. Але ось задзвонили в дзвони, закликаючи всіх добрих людей до церкви, і весело святково одягнений люд вийшов на вулиці. І одразу ж з усіх провулків протягнулися із своїми різдвяними гусаками і качками до пекарні бідняки. На порозі дому Боба Кретчета привид зупинився і з посмішкою покропив його житло зі своєї лампи. Подумайте лишень, житло Боба, який заробляв жалюгідні п'ятнадцять бобів на тиждень. Проте дух нинішнього Різдва удостоїв свого благословення всі його чотири комірки. Тим часом Бобова дружина, місіс Кретчет, у дешевому, двічі перешитому, однак щедро оздобленому стрічками платті, всього за шість пенсів стрічки, а який вигляд, розстелила на столі скатертину. Їй допомагала Белінда Кретчет, її друга дочка, так само щедро обвішана стрічками. А юний Пітер Кретчет поліз тим часом виделкою у кастрюлю з картоплею. «Де ж забарився наш дорогий татусь?» – мовила місіс Кретчет. «І ваш братик, крихітка Тім. Та й Марта вже півгодини як мала би прийти. Минулого Різдва вона так не запізнювалася». «Марта тут, мамусю», – мовила дівчина, з'являючись у дверях. «Учора допізна сиділи, треба було закінчити всю роботу. А сьогодні весь ранок прибирали. Гаразд, хвалити Бога, прийшла нарешті», – сказала місіс Кретчет. «Сідай ближче до вогню, зігрійся». «Ні, ні, тато йде», – заволали молодші Кретчети, які примудрувалися завважувати геть усе. «Сховайся, Марто, сховайся», Марта, звісно, сховалась, а на порозі з'явився худенький Боб, батько родини, в поношеному костюмі, підлатаному і вичищеному до свята, і в теплому шарфі, що звисав попереду фути на три, не рахуючи бахроми, і з крихіткою Тімом на плечах. Неборака Тім тримав у руці маленьку милицю, а його ноги були в металевих шинах. «А де ж наша Марта?» – закричав Боб Кретчет, озираючись довкола. «Вона не прийде», – сповістила місіс Кретчет. «Не прийде до нас на перший день Різдва? Звісно, це був тільки жарт, але засмучений вигляд батька так зворушив Марту, що вона, не витримавши, вискочила з комори і кинулася йому на шию. А молодші Кретчети забрали крихітку Тіма на кухню послухати, як булькає вода в кастрюлю, у якому вариться загорнений у серветку пудинг. А як поводився крихітка Тім? Допитувалася місіс Кретчет. Це не дитина, а чисте золото, відповів Боб. Чисте золото. Повертаємося ми з ним додому, а він раптом каже мені: добре, мовляв, що його бачили в церкві, адже він каліка, і, певно, людям приємно, дивлячись на нього, згадати в перший день Різдва, хто дав змогу кульгавим ходити і сліпих зробив видючими. Поява гусака зчинила неймовірну метушню. Можна було подумати, що цей домашній птах такий феномен, порівняно з яким чорний лебедь щось геть буденне. А втім, у цьому бідному домі гусак справді був дивиною. Місіс Кретчет підігріла підливу, приготовлену заздалегідь у маленькій кастрюльці, а юний Пітер з неабиякою енергією взявся розминати картоплю. Марта обтирала тарілки, Боб посадив крихітку Тіма у куточку поруч із собою, а молодші Кретчети розставили для всіх стільці. І ось стіл вже накритий, прочитали молитву. Ні, не було ще на світі такого гусака. Боб рішуче заявив, що ніколи не повірить, що де-небудь може бути інший такий же чудовий фарширований гусак. Усі навперебій захоплювалися його соковитістю і ароматом, а також тим, який він великий і дешевий, із яблучним соусом і картопляним пюре. Та ось місіс Кретчет вийшла з кімнати, щоб вийняти пудинг із казана. А якщо пудинг не поспів, а якщо він розвалиться, коли вона його вийматиме з форми, а якщо його вкрали, доки вони всі веселилися і наминали гусака. І ось з'являється місіс Кретчет, розчервоніла, але з гордовитою посмішкою на обличчі і з пудингом на тарелі. О, чудовий пудинг! Боб Кретчет заявив, що за весь час, відколи вони одружені, місіс Кретчет ще жодного разу ні в чому не досягала такої досконалості, а місіс Кретчет заявила, що тепер їй легше на серці і вона може зізнатись, що непокоїлася, чи вистачить борошна. Кожен розхвалював пудинг, Але нікому й на думки не спало сказати чи бодай подумати, що це був дуже маленький пудинг для такого великого сімейства. Відтак Боб проголосив: «Веселого Різдва, мої любі, і хай благословить вас всіх Господь». І всі хором повторили його слова. «Господи, благослови нас кожного!» промовив і крихітка Тім. Коли всі замовкли, він сидів на своєму маленькому стільчику, притулившись до тата. Боб ніжно тримав в руці його худеньку ручку, наче боявся, що хтось може відняти в нього синочка. «Привиде», – сказав Скрудж, сповнений співчуття, якого ніколи досі не відчував. «Скажи, крихітка Тім буде жити? Я бачу порожній стільчик біля цього злиденного вогнища», відповів привид, і милицю, яка залишилася без господаря, але яку зберігають із любов'ю. Якщо майбутнє нічого не змінить, дитина помре. «Ні, ні!» – закричав Скрудж. «О, ні! Добре привиде, скажи, що доля пощастить його!» «Якщо майбутнє нічого не змінить, – повторив привид, – дитя не доживе до наступного Різдва. Але що в цьому поганого? Якщо йому призначено вмерти, нехай собі вмирає і скоротить надмір населення. Почувши, як привид повторяє його власні слова, Скрудж потупив очі в муках каяття. Що їли на Різдво англійці часів Чарльза Діккенса? У творі «Різдвяна пісня в прозі» Чарльз Діккенс утілив настрій святкування Різдва в тогочасному Лондоні, відобразив англійські традиції, не оминув увагою кулінарні звичаї. У тексті є назви традиційних страв англійців: пудинг, пудинг із родзинками, запечений гусак або качка. На столі в бідних людей, а в заможних запечена індичка, смажені каштани, різдвяні пиріжки з м'ясною і фруктовою начинкою тощо. У четвертому куплеті розповідається про зустріч Скруджа із третім привидом – духом майбутнього Різдва, духом майбутнього. Щоб продемонструвати Скруджеві жахливі наслідки його бездушевного існування, привид показує йому власну смерть, змушує прочитати напис на могилі, до якої ніхто не прийде. Контрастом до смерті Скруджа є розповідь про смерть Тіма. Тут теж використано фантастику. Уся сім'я Кретчитів оплакує його, бо в ньому горіла Божа іскра. Його любили за добре світло, що линуло від нього. Хоча Тім був калікою і не міг приносити прибуток, проте поруч із ним люди ставали добрішими, милосерднішими. Батько Тіма каже, що найкраща пам'ять про Тіма – це життя в мирі і злагоді, згідно з Божими заповідями.